Чи впізнаєте ви в цих обличчях персонажів із вже улюбленої багатьма горішньоплавнянами театральної вистави «За двома зайцями», прем'єра якої відбулася до цьогорічного дня працівників і працівниць металургійної та гірничодобувної промисловості? Продовжуємо розповідати про учасників корпоративного театру «Ферротейл» компанії «Ferrexpo». Нині під прицілом відеокамери Галя і Прокоп Сірко. Багато хто з акторів аматорського театру заручився підтримкою родин, адже часу на побутові справи та проведення його у колі сім'ї в учасників корпоративного проєкту залишалося дуже мало. Майже вся увага приділена основній роботі на підприємстві, репетиціям після роботи, підготовці реквізитів, костюмів та іншого. Подружжя ж Реців завжди були пліч-опліч одне з одним, оскільки і дружина, і чоловік зіграли у виставі «За двома зайцями». Ірина Рець працює у компанії «Ferrexpo» фахівчинею з управління персоналом. У корпоративній виставі зіграла Галю.
Здрастуй, Степане.
Що це ланець тут?
То, Степане, горе моє.
Як? Що таке?
Та, Степанчику, свата мене, а мені хоч у воду.
А мати що?
То моє нещастя, що вона за його. Багатий.
Який він багатий, шарлатан! Його йось, кажуть, малу тюрму посадити.
Та невже? А він тут ману пуска.
Питання, чи був це перший акторський досвід, змусило замислитися пані Ірину і згадати певні факти зі свого життя.
Ні, я нікого. А, ні, грала дійсно, я от зараз згадала. Кайдашева сім'я, кого я взагалі не пам'ятаю. Якісь КВНи дитячі, ну, такого нічого великого не було.
Участь у театральному проєкті захопила Ірину, хоча над рішенням взяти у ньому участь вона роздумувала тривалий час. Тепер, як і решта аматорів, про рішення зовсім не жалкує.
Нові знайомства, люди абсолютно різні, всі між собою різні. Зовнішньо, характер, емоції людей, але всі якось об'єднались. Ну, я, наприклад, не було таких, знаєте, склоків. Мені сподобалось, після роботи приходиш і втомлений. Я дивилася інтерв'ю попередніх акторів, акторок. Всі після роботи казали, що приходили втомлені, але там відкривається друге дихання.
На першій зустрічі із режисером про роль Галі пані Ірина не думала. Привабливішими їй здавалися зовсім інші персонажі.
Будь-кого, але на Галю у мене навіть не було думок. Це швидше Олена Петрівна сказала, чи я не хочу зіграти Галю. І я піднімала руку на На Секлету. Зараз я думаю, боже, я б в житті так не зіграла, як наша Секлета. На Секлету, на маму Проні. Але ж ніяк не на Галю, а пан режисер не давав мені навіть встати, казав: ні-ні, спробуйте Галю. Ну, так і вийшло.
Свою героїню Ірина вважає занадто меркантильною, тож симпатії до її характеру зовсім не відчувала ні тоді, ні зараз.
Що ж мені? Що ж нам, Степанчику, робити? Він же мені осоружній, як ота жаба.
Я надію, що пан режисер не побачив в мені саме цю Галю і не дав проявити себе.
Втім, емоційність образу Ірині передати глядачам було зовсім нескладно. Неважким завданням було і вивчення реплік на пам'ять.
Легко. Угу. Дуже легко, але я все одно кажу, що я не така меркантильна, як Галя.
Ви взагалі в житті людина емоційна?
Дуже. Я прямо дуже емоційна. Тому мені, можливо, було зовсім не важко. Мені сказали зіграти так, будь ласка. І кожної репетиції нам додавали щось нове, нове, нове. І навіть за 2 години до, ну, може, я так утрірую, за день до вистави, і ще хотіла додати якихось нюансів. І ще додавали, і це якби додавало більше емоцій. То мені сподобалось. Чим більше новизни, чим більше якихось різних емоцій, це дуже легко, як на мене.
Страху перед прем'єрою зовсім не відчувала, згадує аматорка.
Я скажу вам, що на прем'єрі саме 16 числа ні. Можливо, якось на адреналіні, а от 22-го боялась. Якось я навіть слова в голові прокручувала, мені здавалося, що я їх забуду.
Як же так вийшло, що у виставі зіграла разом із своїм чоловіком, Ірина також розповіла.
Я записалася і записала чоловіка, можливо, він навіть і не знав цього. Я просто запитала в його табельний номер, де в анкеті він навіть був не потрібен. І записала його.
І як він відреагував?
Мабуть, теж скептично. Поки ми всі не почали варитися в цій обстановці, дуже круто, поза театральне життя за кулісами. Класно.
Слухай, як укинеш жару, збігай, будь ласка, в церкву до дячка та попроси трохи табаки.
Збігай, близький світ. Та що це ти вигадуєш? Вона що, у вівтар скочить, чи що?
Та я й мовчу, дайте хоч чаю або що.
Андрій же, попри скептично сприйняту новину, підтримав ініціативу дружини, адже мав трохи вільного часу.
Тоді якраз був такий час зимовий, коли, скажімо так, були скрутні часи комбіната, що ми майже ніхто не працював. Сидів вдома, було сумно. Наче пішов, і зразу якось, наче очі відкрилися, стало набагато цікавіше.
Чітке уявлення про те, кого хотів би зіграти у виставі «За двома зайцями», пан Андрій на кастингу не мав.
Маменька,
Папінька, краще б у пекарні сиділи, а то часом ляпнете щось таке просте, мужиче.
Вибачте, доню, на пані не виховувались.
В пенсіоні не були.
Ой, то що?
Як був кастинг, я б ще казав, що буду грати дерево. Ну, а треба ж було грати якусь живу істоту, так сказати. То, в принципі, нас було не так і багато на папіньку. Троє чи четверо, я вам точно не скажу. Чому я понравився режисеру, навіть до сих пор не можу зрозуміти.
Оскільки героїня Ірини має косу, новоспеченій акторці довелося відростити власне волосся, аби вплести довго до пояса дівочу косу. Чоловік, жартуючи над дружиною, розповів, що і йому довелося трансформуватися, аби краще вжитися у роль.
То й фігура для ролі спеціально одращував. Думаю, що схожий.
Розповів Андрій і про свої враження від перших кроків на сцені під час прем'єри.
Якраз так вийшло, що наша сценка була з маменькою перша. Хор пройшов, і ми залишились на сцені. Я розумів, що повен зал – це аншлаг. Перві, скажімо так, секунд 20 я старався зовсім не дивитися в зал, бо розумів, що, може, якось побачу знайомого, почну соромитися. Але потім воно якось само все пройшло, і тобто вже наступні там фрази, виходи, репліки, все воно, я надивився спокійно туди і розумів, що людям повинно це сподобатися. Ну вже як, скажімо так, як ми вже вийшли на построєння, на поклон, це все, от тоді вже, коли всі хлопають, весь зал піднявся, ну я не очікував такого, що так воно у нас вийде з першого разу. Коли зіграли, ну, скажімо так, тільки то, що не було сльоз, але вони хотіли проявитися, стримався.
Згадала про свої емоції після гри й дружина.
Коли ми виходили на поклон, дуже багато було квітів. Вразило, коли пан Голохвостий подарував мені і Проні Прокопівні величезний букет квітів. І ще до мене підійшла жінка, незнайома мені, теж із корзинкою. І сказала, я багато років тому грала Галю і подарувала мені букет квітів. І ніби знову поринула в ці спогади, сказала. Мені було дуже приємно, я була вражена.
П'єса «За двома зайцями» Михайла Старицького комедійна, тож і на репетиціях нудьгувати акторам не доводилося, як і глядачам на прем'єрі.
Бували деякі моменти, коли ми на репетиціях нам вони здавалися смішними, просто ми там. От це з нами, знаєте, цей момент, коли ми дивилися на нас же, на один на одного, це і подобалось більше. Ми якісь такі теплі стосунки в нас були. І коли ми сміялися з деяких речей, а на прем'єрі цього не було, вони сміялись зовсім з іншого. Наприклад, папінька наш, коли він їв яблуко і казав, яке я хамло, чи яке я хамло.
І ти не був таким хамлом, як твій чоловік.
Яке я хамло!
Ми просто завжди умирали з цієї фрази. А глядачі якось її, випустили. Або Голохвостий Повинен був акцентувати увагу, що в залі сидять робочий клас, що йому пора, але робочі очікують. Це теж режисер додав цю фразу. І якось її теж не сприйняли. А от Проніну фразу, що вона сукню купувала в Кременчуці, зайшла. Зайшла і нам, і глядачам.
Подружжя має двох дітей – сина та доньку. Наймолодша з них Олександра дуже часто відвідувала репетиції зайців. Дівчинка розповіла, яка репліка її тата та за сумісництвом папіньки Проні була найсмішнішою для неї.
Смішно було, коли папа сказав "кака".
Що Химці буде цяця, то йому буде.
Кака!
Була така фраза. Я вам добавлю, що вона знала слова не тільки, допустимо, Галі там чи папіньки, вона знала всю п'єсу на пам'ять.
Ну, всюди.
Майже всі пісні вона співала. Як була на прем'єрі, сиділи друзі, ну її, скажімо так, там на 2 роки старші, то вона стріляла фразами наперед, що я буду розказувати, ми будемо грати. Вона вже ці фрази їм розказувала наперед. Тобто, ну, дитині вже за півроку так все одложилося в голові, що тобто, була дуже часто.
Не дивлячись на те, що роботи на підприємстві у фахівців компанії «Ferrexpo» нині трохи побільшало, подружжя все ж таки долучилося і до наступного проєкту «Ferrotale». Маємо нагоду незабаром розповісти і про це.